Так, друзі, на рахунок монеток. Як їх швидше нафармити? Заходіть в магазин, у найліпшому отримуєте безкоштовне завданнячко на 50 монеток. Берете отримати, кожного дня воно оновлюється. Ви маєте ще 3 дня, щоб нафармити 150 монеток на халяву. Бачите, заходите на завданнячко, так, заходите сюди, і у вас є завдання нанести 2800 шкоди, але треба виконати це з першого бою. Першого бою нанести 2800 і ти отримуєш 50 місячних монеток. Також лайфхак, друзі, як отримати більше місячних обійми, зробити це завданнячко. Як більше зробити їх? Це є 2200 досвіду. Ви можете виконати ці завданнячка, і за те, що ти юзаєш х5, тобі дає більше монеток. Наприклад, в мене було ще тут завданнячко одне. Давайте відкриємо завданнячко, приховати, ну, недоступне. Одне завданнячко було, і я, виконавши його, так? Де це в нас є? Ось так. Оце завданнячко є. Знищити супротивників машини. Я взяв в першому бої, отримав в загальному 40 цих же самих монеток. Що 40, ви скажете? А що 40? 20 монеток з цього я взяв, і 20 монеток я з цього завданнячка взяв. Тобто з х5 я взяв 20 монеток. Стандартний бій дає 5 монеток тільки. Тобто один бій граєте, там всіма навичками і так далі, отримати 5 монеток, так? Бо ви отримуєте досвід з цих же самих резервиків своїх, включаєте досвід, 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 і ви отримуєте більше цього самого досвіду бойового. Чим більше цього досвіду ви зробите, тим більше ви монеток здійсните. А х5 це взагалі супер, можете збивати х5 та отримувати плюс 20 таких коробочок. Чому так кажу вам? Бо ви заходите на склад, так, та поставки стилу, місячна крамниця, і тут у вас є ці монетки. У мене зараз 556, і коли ми дійдемо до п'ятого етапу, а саме в World of Tanks на головній сторінці, друзі, є місячний новий рік. І зараз я включу, щоб ви бачили, коли ми дійдемо до п'ятого етапу, це треба виконувати ці завданнячко, так, ми маємо можливість взяти безкоштовно ЙС-2М. Ми не знаємо, ще скільки він буде точно коштувати цих місячних монет, але ми зараз на третьому етапі і є зараз доступні оці нагороди, що ми можемо взяти за місячні монети. Завтра буде, певно, що четвертий цей етап, бачу, що майже дійшли до четвертого етапу. Будуть оці нагороди, так, завтра.
Так, буде ще додатково ці всі, ну, члени екіпажу з досвідом на дві навички буде. Так, друзі, і можна його взяти також буде. І п'ятий етап це буде ІСМ. Я не знаю, скільки монеток буде, тож використовуйте лайфхак та забирайте собі більше монеток, щоб отримати більше нагород. Ось так на відосик зробили. Тож, використовуйте лайфхак, друзі, використовуйте.